прошли два вертолеты вот, украинских, которые прошли вот прям вдоль реки через весь город. И сожгли у нас нефтебазу. У ощущение было, что горит прям весь город. Авиация – это секс металлу и пломанию. Это драйв, <боражаны> это пристрасть. Мискажена зграя психів-романтиків на Маріуполь. <плес> лечу. Якщо вони долетять, нам стане легше. У тебе шансів менше одного відсотка вижити. В тебе дитина, тебе дружина, молода сім'я. Я лечу сам. <плес> Каже, ні, я тебе туди одного не пущу. Я тут і все, я працюю. Це було круто. Я привіз туди ракети в глибину, в тилу. Я підбитий, якщо зможеш, підбери. Ми ризикуємо. Ми ризикуємо не лише технікою. Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший. Були перші. Дуже важко це. Наші предки риба, Що нам важливо, крім життя? Батьківщина, сім'я. От за що я вою. Дякую, що обрали наші вілії. Літайте з нами, ви наближаєте перемогу. знищувати Росію. Оце саме головне.